Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про нашу країну. А наша країна називається Україна. Давайте разом повторимо. Україна. Наша Україна гарна, велика, багата. Давайте разом повторимо. Гарна, велика, багата.
Україна, любі діти, наш чудовий край. Там ліси і полонини, і луги, і гай, і міста розлогі, чисті. Знай, дитя, це знай. Україна наша рідна, це чудовий край. Подивіться, яка наша Україна велика, гарна, багата. Усі люди, які живуть в нашій країні, уміють розмовляти українською мовою. Ми теж із вами вчимося розмовляти українською мовою. В Україні живуть українці. Давайте усі разом повторимо. Українці. Вони тут народилися і знають, люблять свою країну. І ми теж українці. В нашої країни є свої державні символи, такі як гімн, це урочиста пісня, блакитно-жовтий прапор, де блакитний – це чисте небо, а жовтий – це запашна пшениця, та герб тризуб. Ось така вона наша країна.
Тож давайте повторимо, що наша Україна велика, гарна, багата країна. В ній живуть українці. Вони розмовляють українською мовою. В Україні жовто-блакитний прапор, є свій герб – тризубець. Молодці, діти! На цьому наше заняття підійшло до кінця. До побачення, малята!